Так, ось така медогонка. Добрий день. В принципі, загружається 32 рамки і качається медок. Ну, це я вже откачував, як вже осушую, в принципі, на первой передачі. А так, качаю, в принципі, на пятой или на шостой. Вони, в принципі, одинакові. То так, вже последние 2 минуты. 32 рамки викачується. Ну, а так, не буду я цей год брать стол для распечатки, доставать. Просто як раньше. Корпус, два верхніх бруска з рамок, тазик, вилочка. Ну, рамок, якби корпусів небагато, 145, в принципі. Це не все, ще буду нести трошки, ну, небагато, в общем. Ну, мені хватить. От то так. Так що такі справи. От і откачала, открутила. А так становится. 32 рамочки. Хорошо откачує, осушує класно. Медок, бак тут великий. Це ж получается, якби якщо по Дадановськой считать, півтора корпуса. В старой медогонці це б уже було повненьке в алюмінієве. Ну, а тут іще, ого, можна лить і лить. Ну, якби так. От така медогоночка мені цей год допомагає в нашому ділі. Так що так. Ну, будемо качати далі. Підписуйтесь. Це я, в принципі, ну, підписуйтесь, буду дуже радий. В принципі, щоб якісь коментарі писали, чого б і ні. Ну. Так, добрий день. Мед 2024 року. Якби пішов мені в этот. Ти що, красота. Один, получається, один раз я качаю в цьому році. Воно акація була поганенька, різнотрав'я теж. Соняшника нема, дощів нема. Ну, те, що вийшло, те і вийшло. В принципі, дуже хороший мед. Кладеться дуже якісно. Ну, а запах, конечно. Еть. Красота. А ну ж хоч який, ще не пробував.
Не дуже і терпкий, в принципі. Все. Не дуже. Ну, треба буде поглянути пізніше, як уже він. Він тільки ж викачаний, як трошки охолоне, тоді ще по вкусовим якостям, що воно. Ну, мій мед без всяких домішок, без нічого. Без всяких добавок. Так що підписуйтесь, мені дуже буде приємно. Ставте лайк.